Іду зовсім без настрою. З погодою не вгадано. Суцільне молоко. Погано видно, зображення буде неякісне. Не везе останні тижні. Я вже кілька тижнів відкладаю в зйомках фільмів. Коли надумав виїхати гарним маршрутом, пішки з велосипедом, там навіть трошки проїхати здалеко, в ліс. Гарна була погода. А на другий день зовсім зіпсувалося. Дощі, холода і всякі інші невзгоди затримували ці зйомки. Оце орієнтир. Якщо звернути сюди, то я хочу підійти, поглянути, як тут спочиває мій другий кум Анатолій Іванович. Анатолій Іванович. Так. Ну, могилка гаразд, парканчик уже стоїть. А надгроб'я, ну, зробиться пам'ятничок пізніше. Так що я побував, провідав, все культурно. Піду я далі в своїх справах. Анатолій Іванович, земля вам пухом. Так ото тоді, коли якось я не зміг проїхатися велосипедом, я хотів було відзняти фільм з такою назвою «Таємний день народження». Чому така назва? Я хотів поїхати в цей день у ліс, скромненько посидіти, і нікому я не називаю своєї дати народження останнім часом. Чомусь я не люблю ці всі вітання. Але ж тоді мене погода не пустила. І от зараз я йду знімати фільм під назвою «КІНА не буде». Літера А в кінці. А раніше писалося «Кіно не буде». А потім я не знаю, чи змінюються ці слова, чи ні. Та назву я цю запозичив з газети. <laughs> Керівник кіноклубу Юра Ковтун написав статтю під такою назвою «КІНА не буде». Ну, тоді кіна це було в лапках це слово взяте. Про проблеми кінолюбительства, яке останнім часом згасало, а колись воно процвітало. Так отже, чи буде кіно, чи не буде, як Це буде в подальшому, покаже час. А сьогодні я забрів у міський парк. Тут хащі, десь виберу собі галявину і хочу щось приготувати. Хочу показати, що я сьогодні хочу приготувати. А готувати я буду кускус. Кус, который любив кусатися. Був колись такий мультфільм. Вперше таке куштую з такого пакетика. Тут відрізається оця штучка, вскривається замочок, заливається туди окропу, десь по сьоме відділення чи восьме. Знову закривається і хай стоїть хвилин 10-15, настоюється. Ой. Цікаво покуштувати, що ж воно таке за кускус у такій упаковці. Розпечатав я пакетик, он же гріється вода. Залю сюди і буду смакувати. Вода вже закипіла, зараз залю. Камера знову забарахлила. Не знаю, чи була та оповідка про Романа, хай я її ще раз розкажу. Можливо, вони навіть не відзняло. А поки що я заливаю кип'яток у кускус. Ану погляну, чи камера знімає. Ніби знімає. Не знаю, на чому закінчилася та історія, коли я розказую, як Роман напередодні свого дня народження в туалет впав. Дивом він спасся, провалившись. Під ним підлога рухнула. Він тільки зайшов, підлога під ним рухнула, а він розперся руками і спиною об стінки. А стінки в нас цегляні. Із труднощами виліз переляканий, і до сих пір його тіпає, та я як згадаю цю історію, мені стає не по собі моторошно. Ой, я вже залив кускус водою. Ось така у нас вже пора року. Чекаю 10-15 хвилин і буду його їсти. Фух, не знаю. Мабуть, дійсно кіна не буде. Камера зупиняється, не везе зі зйомками. Ану, дивлюся, чи знімає, і вимикаюсь. Так, кускус ось у пачці настоюється.
Глядач з каналу Марія Лафарет. Ну, це чоловік, я так думаю. Марія Лафарет. Воно латинськими буквами, літерами написано. Я не зовсім докумекав. Запитує в мене, яких я блогерів дивлюся. А зі мною він познайомився, побачивши мої коментарі мої на каналі Володимир Васюков. І вирішив звернути на це увагу і переглядати почав мої фільми. Так от, яких я блогерів дивлюся? Дніпровські пороги. Дядя Володя. Колись він жив на Полтавщині, а тепер в Запоріжжі. Ой, кого, кого, кого ж іще? Ага. Так, велоштурман з Полтави, він з жінкою туристською своєю мандрує поза кордоном. Та й по Полтавщині теж він їздив. Великий веломандрівник з Харкова є, велотурист Кравець. По Україні в основному їздить, але й за кордоном бував. Через Полтаву неоднократно він приїжджав, проїздив. Купався в річці Коломак, думав, що то Ворскла. А вона там, це Коломак, ширша, ніж наша Ворскла, тому що гирло розчистили земснарядом. Рогозін Тріп, Валерку дивлюся. З Одеси Руслан Вєрін. Багатьох-багатьох інших. Але останнім часом в мене почав зір сідати, тож мені дивитися так тяжко, тому я дивлюся цих основних блогерів, що назвав. А також є Тетяна Гордєєва, Світлана Фортуна, Станіслав Кожем'яко. Тепер він називається Галасвіта. Станіслав Кожем'яко. Тепер у нього так канал тимчасово називається. А потім, можливо, буде називатися тільки Галасвіта. А як я вийшов на цих блогерів? Коли собі купив ще планшета, зараз в мене ноутбук, але старенький, вже погано працює. Коли я придбав собі планшета, то дивився та всяке, то серіали, то цікаві передачі, так, от, так, так. А син уже на телефоні, смартфоні своєму дивився. А ну я гляну, чи камера знімає. Знімає. І каже: ось включи Анатолія Матвієнко на Ютубі. Гарний канал, він там їсти готує. І я дійсно його включив. Анатолій Матвієнко з Кривого Рога, покійний, на жаль, уже рік назад його не стало, вже навіть більше. Гарний велокухня дяді Толі, може, знаєте, такий канал був. Та знають його.
І я тоді зрозумів, що можна викладати свої фільми. І почав знімати і викладати їх на YouTube. Ну, а ще блогерів ще яких ще. Так уже якось я не пам'ятаю. Щось з пам'яті моєї сталося. Ой. Ну що тут суп? Чи кускус, чи що воно, суп, чи каша, навіть не знаю, котра там. Та ще хай хвилин 5 постоє. Та я очікував кращого. Ось ця каша. Кускус. Ну так собі. Я вирішив експеримент провести, нічого сюди від себе не додавати. Засмажки не додав. Ну так їсиш. Аби з'їсти, бо приготував вже. Да. От ще й камера тією кнопкою не вимикається, що потрібно, вимикаю. Дивлюся я цією кашею, трішечки присолив. Штатива не взяв, знімати незручно. Я очікував на краще. Ні. Щось не те. Бистрей би закипів чай. Та запивати, може, тоді вона пролізе. Мура. Погана каша. Кускус не купуйте. Хіба що там з сальцем, засмажку туди додати, з ковбаскою, ще з чимось. У мене крім помідорчика більш нічого немає. Тож, те, що впало, звір лісний з'їсть. Да, трішечки жирності не вистачає засмажки з цибулькою. Отак. Де воно тут? А навколо мене важкопролазні хащі. Сорока видає мою присутність. <clears throat> Зараз я буду запивати цикорієм, гадаю, що та каша легше піде. Там її на донці вже й залишилося. Фух. Фух, надоїв я зі своєю трапезою, буду завершувати. Ось уже і сонце вишкірилося, а я вибираюся з цих хащів.
Ага, стежинка. Піду ще сюди, теж через хащі. Ага, тут трішки легше йти. Ось надибав, натрапив на стежину і йду. Одна глядачка. Вибачаюсь, панянко, забув ваше ім'я. То лі Ольга, чи то Олена. Просила, щоб я розказав свою автобіографію. Я вже частково її розказував. В багатьох фільмах про себе я розповідав, як я жив колись у бабусі, як я курям кіно крутив, там про армію, як я служив, ну, в общем, епохи, роки шкільного життя, в общем, все це я розповідав. Ну, якщо коротко, то я можу вам розказати, що народився я 51-го року, якого числа не скажу. Маю 73 роки, а народився я у місті Комсомольськ на Амурі. Хоча корні мої з Полтавщини, батько з Решетилівського району, мати з Полтавського. Просто батько тоді служив там на флоті. І явився я там на світ. Але вони з матір'ю там довго не прожили. І невдовзі, через пару років, через весь Радянський Союз потягом мати під однією рукою я, під іншою швейна машинка, до речі, якою я вмів дещо шити, але зараз через зір не бачу. Приїхали сюди на Полтавщину. І от перші 12, чи наступні 12 років десь я жив у селі у бабусі. Там же пішов в перший клас в село Пальчаківка, а жив у Гутирівці. О, тут уже простір світає. Видніше буде дещо знімати. Закінчив там початкову школу, перші 4 класи, і потім перебрався до Полтави, де закінчив десятирічку в 18-й школі. Відслужив в армії з 69 по 71 рік. Одружився в 74-му. Син Роман 77-го року з'явився на білий світ. Так, куди ж мені піти? Так як я погано бачу, через хащі далі лізти не буду, піду сюди. Хоча я там хотів одним містком пройтися, але я його згодом покажу.
Після армії все життя до самої пенсії і навіть 4 роки після неї працював кіномеханіком у широкоформатному кінотеатрі «Колос». Помер, не знаю, може в цьому році, а можливо в наступних. Ось така моя коротка автобіографія. Зовсім коротко я вам її розказав. Ніяких епох видатних дат в моєму житті більше не було. Так. Ну, піду я. Ага, вниз піду. Так. Десь тут спуск буде. Так. А ось і ставочок я побачив. Не чую поки що качок, чи їх уже забрали, чи ні. А можливо, вони тихесенько собі сидять. Ні, ще он бачу лебеді. Є, підпливають до берега. Там люди вигулюють собачок.
Нога болить, і це, а ти все ти хочеш по мірі
Здорово, песик. Хе-хе. Привіт. Молодець.
возможності.
Що ми шукаємо? О, тут собачка дві. Як ти?
Не дуже красиво.
Хе-хе. Молодець, молодець, песик.
Чи передохни, чи ну, не треба заганяти себе.
О. Хорошому. А ось ще інший біжить.
Все, до зв'язку. Давай, пока. Як щось надумаєш, дзвони. По поводу.
А ось і другий собачка. О. Молодець. По слідам свого брата пішов.
Васю,
<laughs> Значить, ще лебеді плавають, а качки є, бо я погано бачу.
он на тій стороні.
А лебеді біліють, я їх бачу. Я ж нічого їм не взяв. Казала жінка, візьми кукурузи, погодуєш. Це не знаю, чи в різкості їх знімаю, чи ні. Зніму ще один кадр. Ну, ось такі наші лебеді ще плавають. А я думав, що їх вже забрали в Ковалівку на зимні квартири. Але ні. Мелом розчерчен асфальт на квадратики. Тут дітлахи щось ригували, малювали. Лебеді плавали на ставку номер 1.
Така сумбурна, поганенька оповідка в мене получилася у цьому фільмі. КІНА не буде. Нормально. І того таємничого фільму про мій день народження. Тоді б я ще на велосипеді прокатався. Ну, по широкій трасі, звісно. А до траси і там далі, то пішки поруч би з велосипедом ішов. Такий туговатий цей конфет, як кажуть, цукерка. Доїм і поплентаюся далі. Якби я не обійшов навколо ставка, то я йшов би ось звідси, спускаючись із тих хащів цим містком. Він дуже крутий, і я на нього навіть не зберуся, мене сковзить взуття. Ага. Дуже крутий спуск в мокру погоду. Або коли відлига, голольод. Ой, то по ньому не пройти. Він, скоріше всього, для краси. Отак. Опа. З низин міського парку я буду підійматися нагору ось східцями цього містка.
Там тоже воно впереди, воно.
Цей місток колись для мене був паличкою-виручалочкою, коли була мокра земля, я з велосипедом на жодну гору не зміг був піднятися. Прийшлося карабкатися з велосипедом ось цими східцями, де я щас це йду. Ось уже скільки пройшов. Наближаюся до головного входу в міський парк. Так тепер називається колишній дендропарк.
Там вулиця Яківчанська. Снують автомобілі в різні боки. На горі парку оглядовий майданчик. Он звідси я прийшов, потім цими хащами піднявся по цій крутій драбині. Сюди нагору. Вперед, мені в той край треба йти. Побачив ось старенький, цікавий ретроавтомобіль «Запорожець». Тепер таких на дорозі вже не побачиш. У батька, мого покійного кума Володі, було два. Перший «Запорожець» такий вухатий, а потім інший, дещо схожий на цей, тільки оранжевого чи жовтого, чи якого там кольору. Не знаю, як правильно називається. Ну, батько його їздив мало, в основному Володя батька возив, а коли той помер, автомобіль залишився йому у спадок, і він переробив його на ручне управління. Ми навіть ним на море їздили і машиною, а потім я окремо ще мотоциклом кілька разів їздили. Ну, а це був останній кадр з дороги. Все. Більше нічого мені сказати. Кіно погане.